Палац культури – царина творчості у нашому місті. Впродовж творчого сезону, що близький до завершення, на базі закладу успішно функціонувало 14 штатних колективів художньої самодіяльності. Традиційно у цю пору керівники гуртків підводять підсумки. Звітний концерт є своєрідним екзаменом для вихованців Палацу культури й оцінюється глядачами.
Сьогодні звітний концерт, як я знаю, моя сестра молодша виступає, артистка.
Зараз в мене жінка тут працює, я прийшов подивитися на її творчество, що вона <laughs> тут, як вона з дітками працює за наше майбутнє, на наших дітей.
І наші діти виступають сьогодні. Хочеться подивитися.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене є.
Стартували із попурі у виконанні народного вокального ансамблю «Зорепад». Вражали дівчатка яскравими костюмами та майстерним виконанням. Згодом естафету перехопили наймолодші учасники хореографічної студії «Феєрія». Почули й побачили у ході звіту й солістів вокального ансамблю «Камелія», народного ансамблю народної пісні «Горлиця», народного ансамблю студії сучасної естрадної пісні «Синевір», зразкової вокально-фольклорної студії «Роксолана». Гаряче аплодували учасникам народного хору ветеранів війни та праці «Журавка». Хореографічні композиції демонстрували вихованці «Лайфу» й «Серпантину». Розважали глядацьку аудиторію гумористи студії естрадної мініатюри «Браво». Звучали й патріотичні мотиви від нетішинських соловейків та твори у виконанні солістів Владислава Кучерука, Вікторії Олійник, Вікторії Медлярської. Словом, того вечора споглядали нетішинці святкову феєрію танців, співу.
Ми творимо для вас. Саме ці слова сьогодні у вигляді музики, з пісні, танцю доносили до вас творчі колективи Палацу культури.
Пишається спільною роботою усього колективу директор Палацу культури Світлана Кириленко. Цьогоріч звітували про свою роботу в рамках проведення всеукраїнської акції «День вишиванки».
Колектив Палацу культури та учасники творчих колективів також приєдналися до цієї акції і сьогодні на фінал вийшли у вишиванках творчого звіту Палацу культури під назвою «З Україною в серці». В Палаці культури протягом року проходить до 330 різноманітних заходів. Із них 200 культурно-мистецькі.
Не обійшлося на святі й без слів подяки та урочистої миті нагородження. Було відзначено керівників творчих колективів Палацу культури. Випускники ж отримали свідоцтва про закінчення позашкільного закладу. Із вітальним словом до учасників звітного концерту звернувся начальник управління культури Іван Михасик, котрий відзначив роль їхньої творчості в культурно-масовому житті міста.
Приємно також відзначити те, що В квітні місяці пройшла атестація колективів Палацу культури. 14 колективів Палацу культури в нас є, 10 із них носять звання зразковий та народний. Відповідності комісії обласного управління культури та національності обласної державної адміністрації та науково-методичного центру проведена атестація їх, і всі вони підтвердили своє високе звання. Це все завдяки, я також хочу відзначити, керівників колективів. То хочеться сьогодні побажати їм нових творчих успіхів і щоб вони радували нас з цієї сцени і не лише з цієї, а зі сцен Хмельниччини та України.
Я для України пісню цю співаю, я за неї щиро небеса благаю. Грайте, ви трембіти, грайте, ви цимбали, хай же лине наша слава. Грайте, ви трембіти, грайте, ви цимбали, хай же лине наша слава. Я для України пісню цю співаю, я за неї щиро небеса благаю. Грайте, ви трембіти, грайте, ви цимбали, хай же лине наша слава. Грайте, ви трембіти, грайте, ви цимбали, хай же лине наша слава, хай же лине наша слава, гей, гей.